Через російські ракети, які 18 жовтня поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури Житомира, вдруге постраждав тутешній навчальний заклад.
Ще потужніший був вибух, який чередувався дуже гулом, таким дуже сильним гулом. Знову ж постраждали вікна спортивної зали, а цього разу в зв'язку з тим, що вибух був значно сильніший, і ми його практично й бачили, і дим бачили, він якби лівіше від школи, то ще й постраждали три вікна навчального корпусу третього поверху. Ну, вікна встояли пластикові, а дерев'яні фрамуги, на жаль, вибуху такого не витримають.
Навіть плівка, якою раніше вже латали пошкоджені вікна, і та не витримала.
Їх хвиля позривала, порозкидала і порозривала плівки. І ви бачите, що знову свіжою плівкою ми покрили. Поки немає морозів, немає холодів, поки що будемо так обходитися. Ну, а як тільки наступлять морози і будемо навчатися очно в стінах школи, то будемо, мабуть, щось іншим, чи USB, чи три шара плівки, може, будемо накривати.
Щоб засклити усі 23 вікна, які постраждали внаслідок ворожих ударів, потрібні чималі кошти. Позаяк щонайменша вартість одного нового вікна близько 15 тисяч гривень. Відтак тут не обійтися без допомоги.
Наш департамент освіти, Житомирська обласна рада, затребували від нашого закладу лист з конкретною площею вікон, які постраждали. Ми такі дані надали, але це великі кошти.
Окрім вибухів та дрижання стін, було несамовито страшно. Діляться мешканці будинку, який знаходиться поблизу місця влучання ракет.
Я такий переляк отримала, що після вчорашнього, що я боюся вже й вдома знаходитися.
Я була в хаті. Я була, сиділа, раптом чую, раз вистрілило. Я швидко в коридор, і другий раз уже як гепнуло. Форточка відкрилася, і так затрусився будинок. Почала молитися.
Під час зйомок сюжету залунав сигнал тривоги, і ми з оператором побігли до найближчого укриття, де знайомимось з пані Тетяною. Жінка згадує, як 18-го разом із сусідами тікала до сховку.
Всі прибігли сюди, всі перелякані, з дітьми, от, в сльозах. Пролунали вибухи. Дуже було страшно, дуже було страшно. Сиділи до закінчення тривоги. Ясно, що всі перенервувалися, дуже було холодно тут, позамерзали, діти плакали.
Що сказати? Це велике горе для наших людей, для нашої України.
Попри біль, сльози та розруху, які несе ворог, пані Тетяна переконана, за Україною правда. Тому молиться за захисників і вірить, що перемога вже близько.
І молимося за ними, щоб Бог давав їм здоров'я, сили вигнати цю сволоч з України.